Так, а що я сижу? А? Що сижу? Я сижу, відра стоять. Ззаду в мене якісь шпійони. <laughs> Підігріла водичку. Треба йти. Треба йти, бо виноград сам себе не посадить. Ой, так. Таке собі місце непрезентабельне в бур'янах, здавалось би. Але в мене є система, і тут все буде добре. По-перше, наготовлена мульча. Для мульчі в мене отут тримається пирій. Так, я вже один рядочок з трьох штук посадила. Ось. Ось такий виноградик. Ось тако в ямці. Тут. Тут. До речі, в мене тут грушечка. Я прочитала, що виноград дуже любить сусідство груші. І ось тут. Це все буду мульчувати. Так, тут отакий бур'ян, трошки вже піднявся пирій. Тут не було застелено, але висівалися сидерати. Тому тут, в принципі, вже, ну, таке хорошеньке. Пирій то бере, звичайно, своє, але я його знищу, нікуди він не дінеться. Так. Ага, і, до речі, ось ще один четвертий посадила, але обломала гілочку, сам росток обломала. Так, і ось ще приготувала місце під п'ятий, всього їх тут буде шість. Шість неукривних виноградиків, але солодких, столових, смачних. Так, отак підходжу я до цієї цілини, роблю отак посерединці, копаю лопатою першу ямку, там, де має бути центр моєї ями. Так, покажу на прикладі ямки для шостого винограду. Гіпотетично. Джун-джун-джун-джун-джун-джун-джун-джун. Ну, ось де я стою, там і роблю першу ямку. Посуха така, що страшне. Очікуємо того дощу, а він щось збирається, розбирається, збирається, розбирається.
Так. Отже, я по центру. Нічого не викопую. Підкопала і викидаю бур'ян. Нічого не перекидаю, я тільки витягую бур'ян. Ніякого перекопування. Зустрічається люцерка. Від центру. Працюю від центру і кручуся тако собі. Добре, що не на мілкий. І таким чином, ось так по кругу, звільняю собі ту площинку, де буде по центру робитися ямка під мій виноград. На два штика викопую яму. Можна було б і більшу, але не маю сили. Тому на два штика. Можна було б і ширшу, але причина та сама. О. Так. Це субстрат добрива. Низ. І треба втрамбувати. І чекаємо, поки всотається вода. Тим часом можна копати наступну яму, але я не буду, бо в мене нема саджанця. Таким прямо гарним шаром сантиметрів 15-20. О, фу. Якщо постійно досипати, досипати, буде просто прекрасний поживний субстрат.
У мене є цих 5 хвилин, поки всотується водичка в яму. Трошечки пробіжимося. Дуже чекаю, коли розцвіте ось саме ось цей барбарис. Такий, ну, максимально незвичний. Цвіт буде яскраво жовтий, і я вважаю, що це буде просто чудо. Наприклад, на моєму цьому червонолисному барбарисі жовтий цвіт, він просто, ну, його що є, що немає, практично не видно. Так, що ви тут, шановні кедри? Що я ще тут маю, знаєте? Пам'ятаєте, маю свою липу. Липа, яка насіялася з моєї центральної липи. Ось. <laughs> Основна липа моєї садиби. Це її дитина. І це вже буде другий рік. То вже такий гарний стовбурець. До речі, липа дуже гарно формується сама по собі. Звичайно, довгенько трошки чекати цього дерева, але як не я, то хтось інший. Так, тут ще барбарис в променях вечірнього сонця. Знаєте, що я вам забула показати? А чого ви мовчите? Я ж так і вам не показ. Боже, з 8 березня, блогериця сторіччя. Дерева, які я засекретила, обіцяла зняти окреме відео, і я тільки що зрозуміла, що я його не зняла. Мене можна пробачити, ви щоб знали, що я за цих 2 місяці пережила. По роботі, нічого особистого. Але це був просто треш по роботі. Я все зробила, всіх перемогла. Отже, мої подарунки на день народження. Ось воно. Ось не воно, що воно? Він. Він, тому що це дерен білий, самий звичайний дерен білий, який ще, коли в нас було ось буквально минулого тижня мінус 5, ні, не минулого, раніше, коли це в нас було те мінус 5, він був весь в бутонізації, ось це його первісні, ось, первісні його бутони. <laughs> Змерзло все. Але потім на цих місцях виросли листочки.
Ось так. Це все відпадає. І тут я сьогодні зауважую, що є трошечки-трошечки цвіту. Ви уявіть собі, як було би це гарно, аби воно не змерзло. Чесно кажучи, я закохалася. Я коли його побачила, я зрозуміла, що це мені треба і що це буде от саме в цьому місці. Там бузок, тут буде айва японська, ну не буде, а є айва японська, просто розростеться великим гарним кущом. Тут сливочка, яку я постригла як яблуньку, бо я думала, що яблунька. Тут сливочка. Ну і тут буде колись, років через 100, гінкго білоба. <laughs> Ой, як він мені подобається. Так, а друге дерево, підемо до нього. Тюльпани. Їм тут не місце, ну, але тим не менш посадила. Ось вона, абсолютно розкішна, вона червонолисна, це сливочка. Ідея така. Тут вона розростеться, буде червонолисне таке сонце, під нею будуть червоні барбариси. Мені здається, дуже гарно. Ось це піде. Воно тут чисто, бо нічого іншого немає. І на задньому плані ось це оця моя спірея, яка цвіте рожевими такими волотями. Ось вона, ось вона. Я підозрюю, що це все з часом має бути офігенно. Так, а що я хочу? А я хочу вам сказати, що крім неприємних сюрпризів, існують в житті приємні сюрпризи. Тому що, пам'ятаєте, я вам казала, що моя лаванда ось тут, що вона здохла. А вона не здохла. А вона є. І мене це стішило максимально, тому що, ну, це ж мною вирощена лавандочка з отої курдуплика, отого маленького такого. Ой! Ось цей тільки, до речі, найбільший кущ, він таки пропав. Ну, <laughs> один з шести, це не шість з шести.
Видихнула. Так. А, знов. Бачите, в мене минуле відео прям було таке, ну, типу, як, ну, не то, що депресивне, але багато було таких потенційно негативних сценаріїв розвитку моїх рослин. А це відео абсолютно 99% рослин моїх мають позитивний сценарій, що було не дуже очікувано, тому ще й максимально приємно. Це мій тамарикс. І я думала, що вижила лише ось ця гілочка. А чому я так думала? Тому що на цій гілочці більше зеленого, і вона, типу, як спочатку зазеленіла. Бачите, тут так цвіт розміщений так рідковато. Натомість ця гілочка, просто вона вся в цвіті. Вау! Рожевий тамарикс. І переводимо погляд на бузок іншовидний, який схожий на звичайний бузок, лише тут, мені здається, листячко ось іншої форми. А так то ось квіти і форма, ну прямо дуже, він мені якийсь такий хіба ніжніший. Але яка різниця? Дуже гарний, дуже ніжний, хай буде. І сьогодні я очищувала свою айву, ось вона, бо прямо, бачите, скільки кропиви. Оцей кущ, оцей був повністю в кропиві. І тут я знайшла, що квіточка виявилася. Я думала, що в мене айва не цвіте, це перше цвітіння. І тут була ще одна квіточка, яка виявилася повністю згризена Оленкою Волохатою, тому я сюди принесла мисочку для Оленки Волохатої особисто. Welcome, дорогенька. Так. <laughs> Все, звичайно, добре, але я так і забула сказати, як називається моя сливка. Повертаємося назад, тому що я забуваю назву. Вона називається слива Пісарді, чи Пісарді, чи Пісарді. Напишіть, будь ласка, як правильно вимовляти, щоб я не позорилась оце. Ми її до кілочка прив'язали. Така вона трошки кривенька була, але нічого. Так, і тепер назад скажу вам ще одну позитивну новину. Також думала, що в мене пропала перовськія, три кущі, теж дуже гарних, дорослих, мною викоханих, а вона також не пропала. Хто любить перовськію, напишіть. Так, тут у мене злак. Я надіюсь, що він буде великий. Чого надіюся, бо точно не знаю, що це таке. Там вже вода всоталася по ходу. Треба ж піти досадити той останній виноград.
Що ж це я? Отже, на субстрат з добривом я висипала звичайного субстрата, такий сухар, що страшне, що зараз не вийде мені. Присипаю повністю все добриво. І тепер мені потрібно зробити такий горбик. Бо ж тут навіть горбик не робиться, слухайте. Так, горбик. І витягую мій виноград. Обережно, бо я вже один витягнула необережно, як бачили. Такі нормальні корінчики. Так, трошки притиснула. Мені треба це все звільнити. Так, все, це теж тут нехай буде. Все, що знайоме винограду, нехай буде з виноградом. Це чубук, тому тут є ця паличка. Я отак беру корінь, розправляю. Ой, я ж кажу, що не буде триматися. Якби так трошки. І присипаю, звичайно, субстратом без добрива. І так його отут фіксую. Знову роблю таку гірку. І тепер вже можна знову додавати субстрат з добривом. І добриво вже не спалить наші корінчики. Так, чергове розпрямляємо. І тепер робимо, знову так втрамбовуємо оцю всю гору, втрамбовуємо кубку. І робимо тут таку канавку і доливаємо водичку. І після цього, як вже ця верхня водичка також всутається, то ми присипаємо сухим бажано ґрунтом. Мені то все одно, бо я все одно буду мульчувати скошеною травою, але поки що в мене немає на всіх скошеної трави, то замульчуємо сухою землею.
Так, готово. Зачекай, накосимо для тебе трави. Збираємося. Все забираємо, інструмент забираємо і поїдемо додому. Можна знімати і вести тачку одночасно, щоб передати вам повний вайб моєї суботи сьогоднішньої. Вирівняю камеру. І зараз буде шматочок релаксу і насолоди. Всім добра!